Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за посиланнями в описі. У середовищі зростаючої напруги та невизначеності, пов'язаної з військовим конфліктом, виявляється ще одна темна сторона – корупція. Звістки про можливі випадки недоброчесностей та використання владних повноважень для особи наживи стають усе частіше. Наразі привласнення держмайна, комунального, довіреного та розтрата держкоштів – одна з найбільш болючих проблем, характерних для правового середовища нашої країни. На щастя, ми маємо відповідні органи, які готові викривати та боротися з корупцією. Вищий антикорупційний суд у вересні призначив розгляд так званої справи Лукаш про заволодіння 2,52 мільйона гривень. Серед обвинувачених там колишній міністр юстиції Олена Лукаш та віце-прем'єр-міністр з євроінтеграції Стефанішина. В офісі Стефанішиної не приймають обвинувачення, а навпаки розповідають, що це дуже стара справа, яку неодноразово коментувала сама віце-прем'єрка. За інформацією українських джерел, їй оголосили підозру щодо розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем за частиною 5 статті 191. Ще у 20-му журналіст Мокрик заявляв, що Стефанішиній повідомляли про підозру, та вона ознайомлюється з матеріалами справи. Йдеться про справу, за якою Лукаш та інші підозрювані інкримінуються за володіння коштами в сумі 2 мільйони 523 тисячі гривень, які були виділені на адаптацію нацзаконодавства до законодавства ЄС. Зокрема, під час Революції Гідності, коли Лукаш очолювало Мін'юст, відомство провело тендер щодо перевірки українського законодавства на відповідність європейському. Утім, у слідства виникли питання до вартості виконаних робіт та якості наданого матеріалу. Журналіст Бігус розповів, що Стефанішина підписувала документи щодо тендеру. Слідство в справі завершили в 19-му, передали її до спецантикорупційної прокуратури. В 20-му Стефанішина розповідала, що стала підозрюваною у так званій справі Лукаш, коли в 14-му очолювала Мін'юст та ініціювала проведення досліджень на тему євроінтеграції. Суть у тому, що в період Революції Гідності Мін'юст, у якому я працювала, проводив дослідження на тему євроінтеграції. Подібні дослідження проводилися щороку з різною тематикою. За словами Стефанішиної, їй інкримінують те, що як керівник підрозділу, який відповідав за євроінтеграцію, я ініціювала проведення цих досліджень, і вони були проведені, опубліковані та проаналізовані міністерствами. Але оскільки на той час, мабуть, була необхідність мати певні кримінальні провадження, щоб підтримувати санкційний режим, то, думаю, правоохоронці 14-го побачили щось більше, ніж є насправді. Стефанішина заявляє, що вона і багато інших людей з Мін'юсту мають статус підозрюваних. Тоді Стефанішина вважала, що справа буде перебувати без руху, бо жоден притомний слідчий або прокурор не наважиться давати їй хід, проте усе пішло не за її планом. Зі свого боку, я максимально сприяла слідству, надавала усі документи і усі факти, і сподіваюся, що у усіх буде сформоване розуміння того, що ця справа має номінальний фактор, а не є бурхливим кримінальним провадженням. За весь період своєї профдіяльності жодних епізодів, які дозволяли б говорити про те, що я можу бути замішана в чомусь такому, не було і нема. І я впевнена, що і не буде. Непокаране зло завжди повертається і творить нове зло. І рано чи пізно цьому потрібно покласти край, тому сподіваємося, що ця справа буде розглянута до кінця.
А обвинувачені отримають по заслугам, адже корупція навіть до війни – великий злочин. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.